Ти там, за другим столом, у синій куртці. Будь ласка, вийди з аудиторії. Я більше не хочу бачити вас на лекціях. Я не розумію. Я не повторюватиму двічі. Дякую. Навіщо нам закони? Для чого вони? Хтось? Для громадського порядку. Для захисту особистих прав. Покладатися на уряд. Справедливість. Дякую. Скажіть, чи був я несправедливим до вашої однокурсниці? Звісно, ні. Так. Чому ніхто з вас не заперечив? Чому ніхто не спробував зупинити мене? Чому ніхто не хотів запобігти цій несправедливості? Бачите, ви щойно зрозуміли те, чого б не збагнули за 1000 годин лекцій. Ви мовчали, бо це не торкнулося вас особисто. Ви гадаєте, якщо вас не стосується, то це не ваша справа. Але кажу вам, якщо ви байдужі до несправедливості, то колись і ви з нею зіткнетеся, і поруч не буде нікого, хто б вас захистив.